Просто у нас речник Херсонської обласної військової адміністрації пан Олександр Толоконніков. Пане Олександре, добрий вечір.
Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію на Херсонщині. Як відомо, посилились обстріли, і на Херсонщині, згідно з наказом коменданта, впроваджують особливий режим в'їзду та виїзду на територію області. Розкажіть, будь ласка, подробиці, що відбувається і як це все буде.
Ну, перш за все, по обстрілам. Дуже посилилися обстріли самого Херсону і передмістя Херсону, особливо Антонівка страждає. Сьогодні був і в центрі прильоти і вибухи, там постраждала жінка. Нещодавно повідомлення надійшло з Білозерки, там постраждала, постраждав також чоловік внаслідок обстрілу. І на п'ятнадцяту, точніше на сімнадцяту годину було тільки двоє постраждалих, але вже зараз сім, майже три години обстрілюється Антонівка. Постійно надходять нові повідомлення про вибухи, та ми їх чуємо. І повідомлення також про поранених. Найважчий чоловік, ось нещодавно, буквально десять хвилин тому повідомлення прийшло, знаходився на вулиці, на вулиці, попав під артобстріл, і його забрали в реанімацію вже у стані коми. Будемо надіятися, що чоловік виживе. А так, люди поранення різного ступеню важкості отримують. В більшості це мінно-вибухові травми, осколочні поранення та акуботравми. Щодо посилення цього наказу коменданту. Цей наказ вже триває з двадцять восьмого березня. Він був введений ще тоді, коли попали під обстріл іноземці, які надавали допомогу в Бериславі. Тоді загинули люди, троє іноземців загинуло, ще, там, наскільки я пам'ятаю, п'ять постраждало. Після того було прийнято таке рішення про посилення. І саме ось на цю електронну скриньку, яка там вказана, необхідно подавати для груп, які їдуть надавати допомогу, подавати ці, заповнювати анкети, подавати звернення на відвідування, для того, щоб ми розуміли, хто де і куди їде, для того, щоб потім якось це, ну, розуміти, де хто, і керувати, і надавати також допомогу. Щодо посилення щодо людей, то це постійний, постійні заходи. На всіх блокпостах посилені перевірка документів, перевірка автобусів, автівок, хто куди і що везе, і це буде тривати.
А скажіть, будь ласка, оця система, яку ви запровадили, заявка, перевірка і так далі, вона не загальмує надання допомоги?
Ні, ні, ну, до цього також ця система роби, ну, працювала, тільки єдине зараз це е, вже через наказ е, з двадцять восьмого знову таки березня, через наказ коменданта. Е, ніяких там затримок немає, ми завжди знаємо, хто куди їде. Якщо е, люди відправляють, ну, везуть якусь допомогу, вони е, спочатку е, спілкуються зі старостою або з головою громади, або вже тут на місці в Херсоні з місцевими, насилають листа, е, місцеві надсилають листа на коменданта, комендант знає, що буде їхати допомога конкретна, і тоді вони їдуть безперешкодно, тобто вони є в базі.
І ще одне питання. Ви кажете, що зупиняють автобуси, перевіряють, хто що везе. Ви, а, ви бої, ну, не боїтеся, так, е, м, слідкуєте, щоб не з'явилися якісь Д Р Г-групи диверсійні? Тобто, про що йде мова?
Ну, ми, е, заходи безпеки повинні бути постійними для цього, щоб не було, там, не нервуватися щодо таких випадків. Звичайно, можуть, ми розуміємо, що можуть бути все, що завгодно, російські, російські е, найманці та там Д Р Г можуть в будь-які, в будь-який спосіб спробувати щось, якісь провокації е, влаштувати. То, звичайно, ми, як і в всіх, мабуть, прифронтових областях, е, такі перевірки є для того, щоб забезпечити і безпеку, і унеможливити такі дії.
І ще хотів трошки поговорити, власне, про місто Херсон. Ви кажете, що почали більше обстрілювати. Ми давно не чули, знаєте, ну, здавалось так, що там трошки стало спокійно. І знов загострення, і що цілий день, як, тричі на день. <laughs> Я, що вони роблять, росіяни?
Ну, по-перше, посилились обстріли саме еф пі ві дронами та скиди вибухівки в Херсоні. Це, цього не було, зараз це є, на жаль. По-друге, дійсно посилились обстріли з артилерії, танки бувають, міномети постійно саме Херсону. Тобто ми розуміємо, ну, тобто є постійні обстріли прибережних районів аж до Нововоронцовки, але за рахунок того, що посилились обстріли з Херсону, потім виїжджають на місце рятувальники, комунальники, і туди прилітають дрони російські, які скидають вибухівку на цих же рятувальників, комунальників та наших медиків, які допомагають людям. Тому терор самого міста дуже посилився дійсно.
Да, власне. Спасибі вам, дуже вдячний, пане Олександре, за коментар.
Дякую.
Толоконніков Олександр Толоконніков.